Склалася така обстановка, що дуже важко, да, е, працювати. На ентузіазмі, ну, на одному, навіть при тих грошах, що в мене є, ви розумієте, я не олігарх, да, і мені е, важкувато е, закривати те, що є. Думалося, що малося по одному бути, коли вже всі більш-менш вник, оказалося, що тут практично за всі ці роки у нас мало що залишилося. Ну, я виснажився, тому що зворотнього зв'язку немає на даний момент від усіх, чесно говоря. А те, що є, напевно, вони думають, що його вистачає, цього не вистачає. То, напевно, швидше всього, так само я подам відставку. Ну, подам відставку, це, щоб ви розуміли, це є громадська організація, яка мене попросила два з половиною роки тому, да, е, візьміть, взяти клуб, взяти відповідальність на себе. Я привик не просто, що беру за щось, да, я беру певну відповідальність. Ну, все, що міг я, і за що я обіцяв, я вивів команду в першу лігу, слава Богу. Максимально, що міг, з моїх можливостей теж, то, що міг, зробив.
Я получал удовольствие от работы здесь, но, к сожалению, пришло время, и я могу вам заявить, что я ухожу с команды. Вот, у меня есть предложение. Сейчас некорректно говорить, куда я ухожу, потому что у меня с этим клубом не подписан контракт, и поэтому я просто его называть не буду.
Тут питання буде стояти у нас, знаєте, якогось певного суспільного договору між громадою міста і громадою області, тому що, ну, втратити Буковину, я вважаю, що це неправильно, тому що у нас більше тисячі двохсот дітей в Чернівцях тільки професійно займаються футболом. Я вже не кажу про дворові команди і все решта, і Буковина як флагман і фізичної культури, і спорту, вона тягне за собою це. Безперечно, це рішення мають прийняти депутати Чернівецької міської ради, депутати обласної ради, тому що те фінансування, яке ми виділяли в розмірі півтора мільйона з міського бюджету і півмільйона з обласного, по-моєму, ну, його недостатньо.